Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Знищено колону російських танків та бронемашин, які атакували позиції 80-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ під Кліщіївкою. Відео від захисників поражає своєю ефективністю. Зміг втекти тільки один танк окупантів. Всі інші знищено. Перед переглядом підтримай українські новини. Підпишись, тисни вподобайку. Росіяни в останні дні продовжують дуже активні штурмові дії на багатьох ділянках фронту. Хочуть масово закидати технікою та м'ясом позиції ЗСУ. Російські командири не бережуть особовий склад, відправляють групу за групою, щоб прорвати хоча б десь оборону захисників України. На цей раз біля Кліщіївки командування окупантів відправило свою колону на смерть, в буквальному розумінні цього слова. Російські бронемашини та танки атакували позиції 80-ї десантно-штурмової бригади під Кліщіївкою. Українські герої, десантники 80-ї ДШБ, не дали оркам підійти на відстань для штурму. Російську колону було виявлено вчасно, атаковано дронами та артилерією. Знищено колону окупантів на під'їзді. На жаль, зміг втекти тільки один танк, який кинув свою колону помирати. Там знищено багато російських танків та бронемашин. Особовий склад ворога повністю ліквідовано та зачищено. Українські дрони не дали шансу нікому з окупантів. За попередніми даними, біля сотні окупантів знищено, а також знищено танки та БМП. Прекрасна робота 80-ї ДШБ, честь і слава захисникам. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.